Друзі, добрий ранок. Зазвичай розпочинаю свої влоги вже коли знаходжусь на воді. Але, чесно кажучи, до води ми ще поки не доїхали. Це якийсь треш. Вирішив я відвідати Десну неподалік від Києва. І що ви думаєте? Половина дорог забудовані, половина дорог перериті, якесь йде будівництво, хтось будує будинки. Піскобаза повністю все перерила, через яку раніше був проїзд, яку можна було об'їхати. Зараз повністю все перерито, треба об'їжджати незрозумілу кількість кілометрів по полю. Луга ще трішки залиті після весняного паводка. Ну ось, їдемо назад. Хто впізнав дорогу, вертаємося в сторону міста, але це не означає, що ми здаємося. Нам все-таки вдалося знайти вільне місце. Не знаю, хороше воно чи погане, тому що рибалив я останніх декілька років десь пів кілометра лівіше та кілометрів два правіше, тобто вище і нижче по течії. Тому не знаю, чи є тут зараз риба, оскільки місце вільне, поруч місце вільне, далі місце вільне. Не знаю, чи тут місцеві рибалки не ловлять, чи тут просто риба не ловиться, але все-таки ми будемо намагатися сьогодні зловити рибу. І приїхали ми, звичайно, на Десну за сильною деснянською рибкою. В першу чергу це має бути лящ. Тому сьогодні саме на нього будемо ставити акцент. Поки замішаю 2 кг прикормки, думаю, мені цього вистачить. Останнє тестування фарби для прикормки, яка скоро з'явиться в торговій марці Brain. Що саме головне, в прикормці вона не вимивається. Тобто, коли кидаєш воду, є частина фарб, які вимиваються водою. Тобто вона начебто чорна, ви кидаєте воду, бачите, що проходить декілька хвилин і ваша прикормка лежить світла на дні. Такого з цією фарбою відбуватися не буде, вона буде дуже якісно і класно фарбувати вашу прикормку, вона не має жодного запаху, що теж дуже важливо, тому що є виробники, які такий хімічний занадто присмак. І що саме головне для особливо співробітників офісів, це те, що після того, як ви покрасите прикормку, замішаєте це все діло, ви без всяких проблем після риболовлі помиєте ручки з милом і ваші руки будуть білосніжними. З крупної фракції, якою хочеться ловити ляща і якою потрібно ловити ляща, в першу чергу це має бути горох, який зберігаю обов'язково в термосумці, тому що з цією спекою ви самі розумієте, що він дуже швидко скисає, портиться, ну і риба, відповідно, не так його вже ласує і не так за ним, не так стає на нього на точку. Тому в мене сьогодні літр гороху.
І, чесно кажучи, я набрав купу зернових від Робіна, чисто тому, що не знав, буде світло вдома, тобто буде змога зварити горох чи не буде, тому набрав зернових. І, в принципі, більшу частину я з них не використаю, але хочу для себе спробувати брім, тобто лящик, з арахісом. Я впевнений, що додавши його до гороху, гірше точно не буде. Тут і конопелька, і арахіс, і льон. І ще один вид зернового, який хочу додати, це теж горох. Він подріблений і пофарбований в такий от червоний колір. Щоб нашу фракцію трішки розбавити. Тобто будуть різні частинки гороху, будуть різні частинки зернових. І, ну, я думаю, на точці це буде в плюс. Робоче місце зібране, вже навіть закормився, тому слід розпочинати. Але в нас, незважаючи на те, що сьогодні присутні хоч якісь хмарки і вітер, в цю літню спеку все-таки вирішив перевдягтися. Друзі, ну коротше, дуже небезпечно стало на берегах Десни, клімат змінюється. І що б ви думали? Вон алігатор до нас пливе, чи крокодил, я не розбираюся. Опа, хто ти? Хто ти перший риб? Риба невелика. Опа! Ой, але бійка. Деснянська. Ой, друзі, ой, що це буде, друзі, що це буде? Подивіться, що за перша риба. Підлящик. Зараз піде. Точку, значить, вибрав правильно. Останнім часом завжди рибалю без садка і всю рибку відпускаю. Приїжджаю в першу чергу за емоціями, а не за рибами. Тому всім раджу робити так само. Якщо і хочеться взяти декілька рибок, посмажити чи підкоптити, будь ласочка, але оцього торбіння риби мішками, чесно кажучи, не розумів ніколи і ніколи не зрозумію. Так, слухайте, перша рибка є, рибка підлящ, все, мені подобається прям все. Швидка покльовка, чесно кажучи, першу точку вибрав трішки неправильно. Поки не було течії, я промаркерився. Чому вибрав неправильно? Тому що прижався дуже близько до першої бровки, хоча трішки далі була, ну, більша глибина і теж було ну, твердий ґрунт з якимись камінчиками або ракушкою, але трошки став спереду.
Закормив, зайшов, ну, нічого там не отримав, потратив 15 хвилин, перевірив точку, там нічого не було. Десна, впевнений в своїй прикормці, впевнений в своїй насадці, все зробив правильно, немає ніякого ефекту, все. Вирішив поміняти. Просто-напросто годівницею покидав, порахував, на який рахунок вона тоне, знайшов трішки глибшу ділянку, буквально метрів 5 від тої, якої став, протягнув, відчув, що там твердий ґрунт, поставив кліпсу, зробив перший закид, будь ласка, перше клювання. Тобто, ну, ось втратив 10 хвилин, не отримав ніякого контакту, зрозумів, що риби не буде, все змінив. Тому ось, ну, як важливо все змінювати. Особливо, якщо зараз тут почнеться дійсно гарна рибалка, з якою я сюди приїхав, це буде прям взагалі супер. Якась дуже цікава пташка зверху щебече. Не можу зрозуміти, що це. Опа! Так. Друга покльовка, і щось у нас тут пручається. Так, друзі, в нас друга рибка, і це хто в нас, як би ви думали? Другий підлящик. І зверніть увагу на розмір. Ну, укрупняюсь же, укрупняюсь. Значить, все йде по плану. Так, ну що, у нас якесь затиш'я. У нас не клюють і підлящики, які в нас клювали, у нас не клює ніяка інша риба. Я вже пробував ловити якусь меншу рибу, тобто, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається на точці, але зараз нічого не відбувається. Опа! Хтось приплив. Хтось приплив. Ну що, ставимо ставку. Буде підлящик це чи ні? Думаю, буде. Так і да. Такий підлящик. Такий самий по розміру, як і попередній, але він є. І це не може не радувати. Друзі, подивіться відразу на присутність підлящика. Ось підлящик, а ось подивіться на повідець, насадку. Характерний слиз, який обов'язково перед перезакидом потрібно знімати. Так, рибку відпускаємо.
Покльовочка. Ой, хтось пручається. Знову підлящ. Але розмір не наш. Не наш, друзі. Покльовка. Опача. Слухайте, густірка. Перша густірка за сьогодні. То клювали під лящі. Не знаю, це добре чи ні, що приплив інший вид риби, але почало клювати. І це не може не радувати. Це він, це кракен. Деснянський кракен. По покльовці зразу видно, хто клює. Дуже гарна клювачка. Рибка пручається. Біля берега трішки камінців, сподіваюся, я їх перетягнув. О, рибка. Годівниця показалася. Ну, і рибка покажись. Невеликий, але є. <laughs> Слухайте, ну подивіться на нього, такий бронзовий красень. Фух, нарешті викормив. Нарешті хоч якась є інформація, з якою можна працювати. Блядь, це він! Це він! Це він! Це він, друзі! Ти в покльовку ні з чим не сплутаєш! Це він! Уху! Ой, друзі, це він! Це він! І хто ти в нас тут? Показуйся! Люди чекають! Ну, слухайте. Ну це ще не він, але вже максимально близько до нього. Уху! І клювачка правильна. І ви подивіться, який поводочок у нас сопливий. Ах, ляпота. І дивіться, поводок 50 сантиметрів. В шахті, все в шахті. Тобто дуже вчасно я змінив довжину повідця. Навіть не бачу, де гачок. Рибку не травмуємо, повідець відкусую. Зараз в'яжемо новий, тому що якщо намагатися його розковиряти, Ну, чесно кажучи, рибку можемо втратити. Ось такий підлящик пливе підростати. Чому я не рибалю з садком? Тому що, друзі, в таку спеку, як ви розумієте, 99%, що коли ви покладете туди 10 кілушних лящів, піднімете, покажете, як гарно виглядає ваш садок, попозуєте для фотографії, то після того, як ви цих лящів випустите, вони півдня помаринуються в цій гарячій воді в садку, поб'ються в садку в підсаці, то ну, вони не виживуть 100%. Тому ну, я просто-напросто не рекомендую цього робити. Особливо тим, хто знімає відео для Ютубу, коли вони позують з цими здоровенними підсаками, повними лящів, потім їх відпускають. Ну, не потрібно їх відпускати, вони все одно помруть. Тому, друзі, ось такий от заклик до гуманізму. Ой, як я це обожнюю, це просто якийсь кайф. Бігом в'яжемо наступний повідець і закидаємо. Тому що вони там, вони припливли. Так, сьогодні впираюся максимально в одну з своїх самих улюблених форм, це катана. І сьогодні, чесно кажучи, приїхала новинка, не міг пройти повз. Це Maver, точніше Smart. І це їхня новинка повідкова жилка Elite. Мені, чесно кажучи, подобається. Взяв з собою три діаметри. І ось на 0,1, а зараз ловлю на 0,128. Жилка класна, гасить ривки, така в міру пружня, однакова скрізь по всій довжині. Тобто, ну, жилка мені поки що в якості повідцевої прямо, ну, подобається. Напевно, щось дуже схоже до моєї улюбленої жилки, це Shimano Aero. Заворот був тільки що. Ні. Походу, все. Обірвав поводок, напевно. Да, обірвав поводок, друзі, з покльовки, дивіться. Кормушка ще не вимилась. А ні, повідець цілий. Гачок є, але риба зійшла. Блін, була гарна риба, друзі, гарна. Ой, друзі, є! Це раз не відпала. Ой, блін, це прям тяжола риба, прям тяжка. Я розумію, що знову годівниця не вимилася, але ця риба прям веде себе зовсім по-іншому. Пре проти течії. Удари такі конкретні, конкретні, друзі, тяжкі удари. Я ж не знаю, що навіть з тобою робити. <laughs> Ну це вже, друзі, щось під кіло 200 півтора. Ну це вже щось, друзі, схоже на лящика. Подивись. Слухайте, ну це ближче до півтора. Так, зараз, щоб його не травмувати. Обережно. І що дивно, дивіться, за верхню губу. Катана так сховалася в верхню губу, що це просто жесть.
Тара. І тепер кладемо нашого Васька. То, глаз алмаз, друзі. Кіло 590. Ну що, фото на пам'ять і пливемо далі. А зроби, будь ласка, фото. Командна робота у всьому. Цього монстрика ми відпускаємо. Хай підростає і кличе когось крупнішого. Друзі, закинувся. Вибрав слабину. І зараз можемо з вами от в прямому ефірі, без всяких підрізів, зарізів, нарізів. Я буду розмовляти, щоб це було видно, що ми нічого там не підтасовуємо. Можемо з вами разом порахувати, скільки часу у нас іде до покльовки ось такої гарної риби. Тобто, ну, там, оснастка лежить вже секунд там 10, я розмовляю. Давайте будемо рахувати. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, покльовка, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Ідуть постійні, постійні тички. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Друзі, 64. І в нас ще один підлящик. Невеликий, але темп 64 секунди. Ось що значить розкачати, розкормити, привабити. Так, рибка невелика. Що ж ти нам портиш статистику, дружочок? Ну що ти? Аба. Рибка невелика, але та соплива рибка, за якою ми приїхали. Назад в рідну стихію. Де покльовки? Де покльовки? Якийсь провальчик після цього гарного ляща. Зараз поміняємо гачок на більший і поставимо здоровенну об'ємну насадку. Можливо, це припливли великі лящі. І їм одного чи двох черв'ячків на гачку маловато. Таке може бути. Ой, друзі, це він! Да, це великий риб. Це ще один великий риб. Не такий великий, як попередній, але ну. І не такий малий, як стандартні. Ой, слухайте, це щось прям. Ну да, от такий от нормальний. Нормальний риб такий.
Оба. О, риба. А. Все, я понял, что надо делать. Риба нам не друг. Опа! Да я ж знав, що ти там є. Я знав це. Я знав, незважаючи на те, що як ти себе поводив, я знав, що ти там є. Тебе не могло не бути. Друзі, ви не уявляєте, який зараз був провал. Мабуть, годину, а то й більше. Після того, як я зловив ту газету, після того декілька малих підліщів і все. І просто все. Я бачив по всьому, що він там є, але він не хотів клювати. Не хотів. А тут я його вмовив все-таки. Уху! Ну що, друзі, у нас +1. Деснянський красень, ой, на якому ми, певно, будемо завершати нашу риболовлю. Рибка невелика. Ось такий от Васьок. Але рибка є. Вмовив його, вмовив. Зараз по традиції поділюся з вами коротеньким звітом по сьогоднішній риболовлі, як все пройшло, як я все відчував. Можливо, це вам стане в нагоді. Ну що, друзі, коротенький звіт по сьогоднішній риболовлі. В минулому своєму влозі на набережній, тоді трофеїв не було, на жаль, але тоді я запитував у вас, тих активних наших підписників, які дивляться нас і коментують наші відео, куди відправитися далі мені, куди, де зняти ще відео. Всі майже в один голос сказали: Десна, лящі. Будь ласка, пройшло декілька тижнів після того, як рибалив на набережній, зараз знімаю відео для вас тут. Тому, друзі, активно приймайте участь в коментарях наших. Як ви бачите, ми... Ой, яка клювака, яка клювака! В реальному часі, друзі, це гарна газета. Так ось, активно приймайте участь в розвитку нашого каналу, і саме ваші коментарі цим нам допомагають. Тому не соромтеся, обов'язково коментуйте наші відео. Ну, будь ласка, ще один. Опа! Отакий от майже лящ, +1. Тільки що, бачите, перервав нашу з вами розмову. Лящика в рідну стихію. Тому жду від вас в коментарях пораду, куди мені відправитися, знімати моє наступне відео. Чесно кажучи, хочеться половити коропа. Якщо такий контент буде в тему, оставляйте, обов'язково залишайте свій коментар. І так по сьогоднішній риболовлі. Такий от коротенький звіт, який намагаюся давати в кожному своєму влозі. І як ви бачили, риболовля з самого початку пішла зовсім не за планом. Друзі, відстріл! І в нас гарний Василь, гарний. <laughs> Слухайте, ну от ви розумієте, да? Потрібно їхати працювати. І от бачите, оця от фраза «їду з кльова», ось вона, будь ласка, їду з кльова. Тому що ще маю трішки роботи. Опа! Слухайте, ну майже брат-близнюк. Чикс. Чикс. Так, повідець не глибоко. В губі можна достати. Так, ну і цей лящик поскакав в рідну стихію. І він не дає нам записати з вами фіналочку. Так ось, риболовля пішла геть не за планом з самого початку. Я ж кажу, цей під'їзд мене взагалі, оця вся наш менталітет, переривання доріг, забори ці всі, заважання під'їзду до води, це, друзі, це просто якийсь жах. Піски оці всі, які загородили собі незрозумілий кусок землі, платять вони за це податки чи не платять, чому вони не дозволяють там проїжджати, чому вони все загородили, не можна доїхати до Десни, взагалі не зрозуміло. Але то таке, приїхали ми, знайшли місце. Перше, що так, трішки якось лякало, це те, що велика частина Десни була зайнята, а збоку були якісь вільні місця. Я думаю, зразу або місця з цепою, або місця, де не клює. Можливо, якийсь різний рельєф, і риба там не тримається. Окей, почали ловити, не клює. В людей ліворуч, де все зайнято, теж не клює. Угу, що робити? Але коли люди почали через годину змотуватися і їхати, на Десні це зазвичай каже про те, що ну все, кльова не буде, ляща не буде. Так само ви можете згадати, от було на набережній, коли я знімався, коли місцеві рибалки сіли на велосипеди і поскакали додому, за знак про те, що ну, риби сьогодні не буде. Але, друзі, вперся, почав розкормлювати і, в принципі, добився свого. І раджу вам. Перше, з чим потрібно експериментувати, це зволоження прикормки і забивання прикормки в годівницю, тобто ступінь забивання сили. Це принесло свої плоди. Тобто перезволожена прикормка, гарно забита в годівницю, поставила лящів, будь ласка, казалось би, нічого не було, але вона їх поставила і ну, пуста вода була. Тобто ловилися маленькі підлящики, але саме ця маніпуляція поставила рибу, і, як ви бачите, сьогодні рибалка прийшла не то що вдало, а прийшла вообще просто супер.
Ще один момент. Чим перезволожувати прикормку? Звичайно, якщо є живність, різати живність, це обов'язково працює, це працює в 99%. Якщо є якісь ліквіди, ароматика, теж можемо не боятися, лити, пробувати. Тому що краще попробувати, щоб воно не спрацювало, чим не попробувати і жаліти потім їхати додому, що не спробував. Горох, лящі, Дніпро, Десна, неважливо, в нашому центральному регіоні ця риба просто його обожнює. Тому цей вид зернового можна сипати, просто не соромитися. До речі, якщо ви не бачили мій рецепт, як я варю горох, залишимо обов'язково посилання. Так ось, це все от принесло, в принципі, цей результат. Спочатку було видно, що підходила риба мільше, тобто невеликі підлящі, і потім вони укрупнялися, укрупнялися, укрупнялися. І були просто колосальні серії, якось, типа, зараз, коли ми почали записувати наш фінал. Насадка. Чесно кажучи, по невеликій рибі така насадка провокатор, тобто яка провокує підляща різного розміру, незважаючи на те, активний він чи пасивний. В моєму випадку це три опариша. Три білих опариша просто прекрасно ставлять цю рибу і показують, є вона чи її немає. Якщо її немає підляща, то ви будете бачити незрозумілі клювання, неактивні, і коли після того, як дістанете насадку, буде видно, якщо з одного опариша просто десь він прижатий, його намагалася риба з'їсти, висмоктати, відповідно, це не підлящі, це якась густирка, тобто якась білоглазка, якась синець, тобто інша різнорибиця, але не крупного розміру. А підлящ активно на цю насадку клює. Але насадка номер один – це один черв'як або два черв'яка, закритий одним білим опаришем або одною білою пінкою. Ця насадка принесла 90% риби. Інша справа повідці. Якщо ви розумієте, що риба є на точці, вона якось незрозуміло себе проявляє, якісь не такі активні клювання, багато холостих, ви не можете зрозуміти, що відбувається, відразу починаємо гратися з довжиною повідця. Тобто в мене був етап, коли я повідець вкорачував до 50 см, і це приносило просто супер результат. І був момент, коли я повідець, навпаки, подовжував до метра, якось зараз. І ось вам, будь ласка, метровий повідець, про який я щойно розповідав. Перед цим 50 см не приносили результату. Зараз метровий, будь ласка, ще один підлящик. Тихо, тихо, дружочок, зараз попливеш. Попливеш, попливеш. Тому от довжина повідця теж інколи, от навіть на одній і тій самій водоймі з інтервалом там 30-40 хвилин теж вирішує кількість покльовок, вирішує реалізацію. Тому з цим обов'язково теж грайтеся. Знову таки, якщо повертаючись до повідців, То сьогодні експериментував з двома діаметрами, це 0,148 та 0,128. Тобто, начебто невелика різниця в діаметрі, але 0,128 жилку риба, ну, набагато більше покльовок, тобто презентація, можливо, не так відчувала на губі. Тобто, до чого веду? От якщо ви рибалите завжди з такими от повідцями, товстелезними, і кажете, що я все одно постійно ловлю ляща, ти мені не розповідай про товщину повідця, дійсно так, якщо на локації буде присутня величезна кількість ляща, ви його обов'язково зловите і кайфанете від риболовлі, і у вас обов'язково нічого не зійде, тому що, ну, з таким діаметром повідця нічого не сходить, нічого не відбувається, він рветься. Але якщо риба закриває рот, риби мало, до риби треба підібрати ключик, погода змінюється, тиск чи будь-яка інша причина, або риби просто-напросто в даній локації не так вже й багато, то перше, з чим потрібно гратися, це все-таки діаметр повідця, гачок і, відповідно, об'єм насадки. Сьогодні в мене відпрацювала прекрасно 14-та катана, все прекрасно. Ну і я вже сказав, що сьогодні експериментував з жилкою. 0,128 жилка справилась, будь ласка, навіть з крупнішим лящиком, незважаючи на те, що на дні в нас трішки камінчиків, таких самих, як у нас під ногами, і трішки поросша ракушкою. Але це все діло справилось. Тому, друзі, якщо підсумувати все, що я от сказав в кінці, то експериментуйте, і у вас обов'язково все вийде. Особисто я дуже полюбляю риболовлю от саме за ці експерименти, що можна зробити щось, що принесе тобі класний результат, коли навколо не буде клювати, як це відбулося в мене сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть палець догори. Також обов'язково підтримуйте лайком та коментаром україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.